Куртки крем десять кілограмів. чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Така довга, велика, класна, чорна, базова, велика, зимова, теплесенька. Наступна у нас з бірочкою. Зараз покажу вам. З бірочкою нова ейч енд ем курточка чорна, укорочена, зимова, така пухова, тепленька. Можливо, не пухова, бо я не бачила пуху. Далі у нас знову ж таки тренч. Тренч у нас з бірочкою. Така класна, велика, темно-синього кольору. І ще один тренч. Що я не бачила? Ще один тренч. Це у нас ейч енд ем. Це вже темно-темно-синього кольору. Наступна у нас червоненького кольору, чоловіча. Класна, великого розміру. Розмір у нас не скажу, бо не пише. Червона, класна, всередині пухова, е, на утепленні. Така велика, класна, кремова куртка. І це у нас, не знаю, який бренд, але вона сто відсотків брендова. Я не можу його просто вимовити. Класна, з капюшончиком, довга, супер. Наступна чорна. Це у нас курточка від Zara. Я вам покажу ближче трошки. Zara. Така велика, класна, може бути чоловіча, може бути жіноча. Розмір у нас М. Наступна прям просто попала мені в сердечко з першого погляду. Така персикового кольору. Вона не передає, е, розмір сорок восьмий, велика, тобто не передає колір камера, але вона довга, класна, світло-персикового такого кольору класного. Наступна у нас сорочечка така. Теж дуже класна. Це у нас ейч енд ем. Довга, суперова сорочка. Я нагадую, що це у нас курточка крем, кремовані. Це у нас безрукавочка двохстороння. Швиденько вам покажу. Швидесенько, буквально такого червоного насиченого кольору. Це у нас крем. десять кілограмів курточки. У нас знову ейч енд ем, така вітровочка. Тут вона затягується ззаду. ейч енд ем. Е, курточки крем, десять кілограмів, чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Ця курточка теж затягується на талії. І остання позиція в цьому лотику, безрукавочка, така тепліша. Це у нас розмір М. Пишіть, якщо сподобалося, пишіть нам в коментарі, наш менеджер з вами